Вітаю всіх! Друзі, всі ми бачимо, що мобілізація в Україні посилюється, а також і збільшується кількість осіб, які звертаються за допомогою до адвокатів-юристів з метою оскарження висновку військово-лікарської комісії, де їх визнали або обмежено придатними, або придатними для проходження військової служби. Сьогодні разом з вами ми розберемо питання оскарження висновку військово-лікарської комісії, розберемо, які є випадки, на що потрібно обов'язково звертати увагу в той момент, коли вам представник військово-лікарської комісії вручає безпосередньо висновок для проходження подальшого у територіальному центрі комплектування самої процедури мобілізації, або ж безпосередньо, якщо ви військовослужбовець, то для того, щоб ви цей висновок подали до військової частини. Це все ми зараз з вами більш детально розберемо і розберемо, які ж є грубі помилки у даних висновках і чого в них не прописують. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Кому потрібна індивідуальна консультація по розгляду саме вашої постанови військово-лікарської комісії, або вам потрібна безпосередньо розбір саме вашої ситуації, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Якщо ж вам потрібна безкоштовна консультація, то подивіться даний відеоролик, тут досить чітко і ясно буде все розказано. А саме зараз ми детально розберемо тему військовозобов'язаних, які за висновком ВЛК отримали статус обмежено придатного. Кожен з вас, хто мав відношення до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, знає про те, що після того, як вам вручать повістку для уточнення облікових даних, вас в обов'язковому порядку відправляють до військово-лікарської комісії для проходження медогляду. Під час проходження медогляду встановлюється дійсно ваш стан здоров'я і встановлюється обов'язково, чи придатні для проходження військової служби, обмежено придатні чи непридатні. Якщо ж, наприклад, ви придатні, то я думаю, тут взагалі питання ніяких не виникає. І до непридатних також, оскільки тут зрозуміло, що якщо там придатний, то проходиш військову службу, а якщо ж, наприклад, ти непридатний, то знімають з військового обліку. Або якщо, наприклад, ти є військовослужбовцем, то тебе звільняють з військової служби. А якщо ж, наприклад, ти обмежено придатний, то тут дійсно виникає декілька питань, як це все розуміти і куди мають право відправляти для проходження військової служби, чи можуть просто дати відстрочку за станом здоров'я. Тут потрібно дійсно розібратися, оскільки питань є досить багато. Зрозуміло, що інколи, да, от, наприклад, по діагнозах людини, якщо, наприклад, навіть ти не є лікарем, можна зрозуміти, що особа дійсно є обмежено придатною і що вона не може виконувати ті чи інші завдання, чи проходити військову службу в десантно-штурмових військах. Тобто це можна побачити навіть або по самій людині, або побачити по документах, які в неї є на руках. Але якщо ж, наприклад, подивитися це безпосередньо професіоналами, лікарями, які повинні бути в комісії, да, вони от оглядають ваші документи, дивляться ваші всі висновки лікарів і історію вашої хвороби, і потім на підставі цього всього, що там зазначається, вони вибирають, який статус вам надати. Якщо ж, наприклад, у вас хвороб немає або якісь там певні є обмеження, то, зрозуміло, вас можуть поставити придатним для проходження військової служби. Якщо ж, наприклад, взагалі є дуже велика кількість хвороб, які не дають вам нормально пересуватися чи нормально проходити військову службу, то в такому випадку вас, звісно, спишуть, да, дадуть статус непридатного для проходження військової служби. Але якщо є обмежений, то якщо ми подивимося постанову про військово-лікарську комісію, то там чітко зазначено, що і як повинні діяти наші лікарі. І так, після того, як лікарі оглянули ваші документи, а також провели огляд самого ж військовозобов'язаного чи військовослужбовця, вони, звісно ж, повинні робити відповідне заключення, де і прописують, ви придатні, непридатні чи обмежено придатні. А також в обов'язковому варіанті, якщо, наприклад, ви вважаєтеся, да, маєте статус обмежено придатного, повинні записати в обов'язковому порядку рід військ, куди ви можете бути направлені для проходження військової служби, а також повинно бути написано ряд обмежень, які, наприклад, ви не можете виконувати. Зараз зацитую з постанови про ВЛК. Одночасно з постановою ВЛК в індивідуальному порядку з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується, пристосованості до неї того, хто пройшов медичний огляд, у постанові в довільній формі вказуються, які види служби та роботи протипоказані даній особі. Тобто, як я і казав, да, ми дивимося повністю весь пакет документів, хвороби, і потім сама комісія визначає, що він може робити, а що не може, тобто куди його можна направити. Потім на підставі цих всіх документів в даному висновку вони записують, там є певна графа, і там зазначається, особи, визнані обмежено придатними до військової служби, непридатні до проходження військової служби в десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах, за винятків підрозділу забезпечення. Тобто це все зазначається у самому тексті, тобто визначається, куди його не можна направляти, дану особу. І обов'язково там нижче зазначається: військовослужбовці, визнані обмежено придатними до військової служби, придатні до служби у частинах підрозділу забезпечення, територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, установ, організацій в навчальних закладах. Тобто є певні чіткі обмеження, що повинно бути записано у даній постанові. Якщо ж, наприклад, ми дивимося даний висновок, да, от військово-лікарської комісії, ми бачимо, що особа, наприклад, обмежено придатна, бачимо певні підписи лікарів, де ставили, що, наприклад, там придатний, придатний, непридатний.
то в кінці обов'язково повинно бути зазначено, що якщо, наприклад, особа обмежено придатна, повинно бути зазначено, до яких видів військової служби особа не може бути направлена, а до яких може. Тобто це набагато облегшує і дійсно дає зрозуміти військовим частинам, куди вони будуть направлятися, що особу можна запропонувати йому робити, а що взагалі не можна йому робити. Якщо ж, наприклад, подивитися більшу кількість всіх же цих постанов ВЛК, да, висновків, то там зрозуміло, що майже в більшості і випадків даного нічого інформації не записано. Тому особа, яка, наприклад, приходить на військову службу, по даному висновку ВЛК, не зрозуміло, наприклад, ну, зрозуміло, обмежено придатний, а куди його далі направляти, взагалі не зрозуміло. І саме тому багато таких випадків, коли особа є обмежено придатною, але вона потрапляє в штурмові війська і там в подальшому проходить військову службу. Друзі, для того, щоб не було такого, обов'язково потрібно дивитися на свої документи досить уважно. Візьміть висновок військово-лікарської комісії, подивіться, чи дійсно там правильно написаний ваш діагноз, чи зазначено там статті, які визначають ваш статус обмежено придатного, чи дійсно вони вам підпадають. Якщо, наприклад, дійсно перша частина правильна, обов'язково подивіться, чи врахували всі ваші покази, да, чи врахували всі ваші документи, які ви давали для розгляду вашого військово-лікарської комісії, да, тобто, щоб все було враховано. Обов'язково подивіться, чи написано, куди вас можуть відправити для проходження військової служби як обмежено придатного і куди не можуть вас направляти. Тобто це досить є важливим для вашого подальшого несення військової служби. Якщо ж, наприклад, ви є військовослужбовцем, то обов'язково потрібно подивитися, чи правильно зазначено причину вашого поранення. Тобто, якщо, наприклад, там неправильно, то це також є підставою для оскарження даного висновку військово-лікарської комісії. Також хочу вам повідомити про те, що кожен з вас має право оскаржити висновок військово-лікарської комісії до вищестоящого центру військово-лікарської комісії. Або, наприклад, якщо і вже вищестояще ВЛК вам не допомагає, то в такому випадку можна звернутися до суду, але, в принципі, це не особо змінить якусь вашу ситуацію, максимум направить вас на переогляд. Тому потрібно бути уважним, збирати максимум документів і якщо у вас виникають якісь питання або недовіра до даного висновку, його можна оскаржити. Тобто таких випадків досить багато і, в принципі, таким чином можна змінити ваш хід проходження військової служби, в принципі, в кращу для вас ситуацію. Тому, якщо, наприклад, ви бачите, що висновок дійсно є негативним, потрібно думати і вирішувати це негайно.
Отже, друзі, надіюся, дане відео для вас було цікаве, корисне, ви отримували інформацію, яка вам дасть можливість вирішити те чи інше питання, оскільки питань у військовій тематиці є досить багато, але всі за один раз не розбереш, все потрібно більш коротко і детально розбирати по, як кажуть, да, по насінинці. Тому дякую всім за перегляд. Кому потрібна якась консультація, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, я про це говорив, або пишіть в коментарях, будемо дивитися і розбирати всі разом. Якщо, наприклад, ще не поставили лайк, обов'язково тисніть лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові та цікаві відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!